Астрологічний прогноз. Взимку 2023-2024 року в Україні не буде блекауту. Зараз в кінці липня, в серпні, із-за того, що Венера ретроградна і Меркурій буде ретроградний в серпні, то вперед погано видно. І у людей починається ну, ефект згадувати, як було в минулому, бо ретроградні планети повертають до того, що раніше, і люди думають, що буде так, як було раніше. Але потім, всередині вересня, коли планети підуть вперед, Венера і Меркурій, то, ну, люди з приводу майбутнього будуть думати інакше. Тобто в періоди ретроградних планет це неблагодарна тема, ну, думати з приводу майбутнього, бо вся енергія, вона не вперед іде, а назад цих планет. І, ну, вперед погано видно. І <clears throat> з чим пов'язані були, ну, блекаут з астрологічної точки зору минулої зими? Якщо ми подивимось на ті знаки зодіака і планети, які пов'язані з електрикою, це Водолій і Уран, то в Водолії був Сатурн минулої зими, тобто Сатурн означає обмеження електрики. А <clears throat> на Урані було затемнення місяця в листопаді 2022 року. І затемнення місяця, воно, ну, вплинуло на рішення Путіна про те, щоб бомбити енергоструктуру України. Але тепер таких акцентів на Урані нема. Також в минулому солярі Україні теж, якщо подивитися на Уран, то можна побачити, що він в складних там сполученнях з іншими планетами, і він стаціонарний теж. Ну, тобто стаціонарний значить, що гороскоп Соляр України на минулий рік, він акцентував увагу на темі Урана. Урана — тема электричества, а також ну, ракетних обстрілів. В новому солярі Уран не стаціонарний, не акцентований. В новому солярі, який почнеться 24 серпня 93 2003, 2023 року. <clears throat> Уран знаходиться в більш гармонічних аспектах і не є стаціонарним. Також нема затемнень <clears throat> на Урані, і також нема затемнень вже в Скорпіоні, які були з початку зими. <clears throat> Значить, знак зодіака Скорпіон під час війни пов'язаний з Залякуванням, терором, ну і оця терористична політика щодо населення України, вона буде знижуватися восени і взимку. Тобто ідея тероризувати населення, вона стане, <clears throat> ну, менш перспективною, ніж це було минулого року. Десь наприкінці літа, восени почнуться такі процеси, більше пов'язані з політичним урегулюванням. Воно займе деякий час, але ж, ну, воно почнеться. Проблеми, які ну, будуть відчуватися наступної зими, в першу чергу, я вважаю, це невизначеність. Тобто Сатурн вийде, ну, вийшов вже з Водолія, який пов'язаний з електрикою. Сатурн — це означає то, від чого люди, що треба потерпіти, що робиться за якимось графіком. І Сатурн Водолія означав електрика за графіком подається, а Сатурн в Рибах, риби не пов'язані з електрикою. Вони пов'язані з водою, це означає в деяких регіонах, можливо, типу Нікополь або Кривий Ріг, які постраждали від зневоднення Каховського водосховища, можливо, там будуть перебої з водою. А також риба означає невизначеність, тому те, що людей буде напрягати взимку, це ну, відчуття невизначеності, бо буде не точно зрозуміло, що і як далі буде. <clears throat> Я дякую вас за те, що прослухали цей прогноз, і до нових зустрічей.